Слава Україні! Сьогодні хочу вам, дівчатка, і показати, чим я займаюся взагалі. Окрім того, що <laughs> майже нічим в плані вишивки, в плані рукоділля не займаюсь, але трошечки щось є, трошечки щось робиться. От, по-перше, хочу показати по оцій роботі. Просування. Це виноград, ви бачите, чий це дизайн. Бачите, ну, я вам показувала вже початок, і ось хочу показати, що у мене на сьогодні виходить. Ось така краса. Це вже я один лист, два листи вишила. Ну, 50% роботи готово. Тут вже бекстіч весь, все готово. Єдине, що на ось цих вусиках ще бекстічу немає. От я його потім вже зроблю. А так уже виноградик, тут оцей листочок, гілочка, все вже з бекстічем. Ось так воно. Мені дуже подобається, як воно виходить. Такий, наче справжній. Коли був просто я вишила спочатку весь виноград, то якось воно сумно виглядало. А потім вже коли листочок додався, коли я зробила бекстіч, і вже веселіше стало. І вже таке, знаєте, смачненько, смачненько вийшло. От, кому подобається таке, то звертайтесь, будь ласка, в інстаграмі. Ось дизайнер. І там можна придбати за доступну ціну. І небагато треба муліне ниточок. Ну, я вже там показала в попередньому відео по цій роботі. В порівнянні взагалі з дизайнерськими роботами, то тут невелика кількість іде ниточок. Так, друга робота, яку я зараз вишиваю, це ось така Just Nan. Це для мене перша така робота від Just Nan. Мені було цікаво спробувати, що це таке, тому що, ну так, чимало дівчат його вишивають, купують оці схемки з паками, і дуже воно, звісно, гарно виходить, гарні такі роботи, але достатньо специфічний, тому що, ну, це, як для мене, то це на якусь прикладнушку оформлювати, але Ну, як таку, знаєте, картину на стіну я її не бачу, наприклад, для себе. Знаю, деякі дівчата оформлюють, вішають, але, ну, для себе особисто в свій інтер'єр я не бачу такого. Тому для мене це роботи оці Джинснан, вони маленькі і вони більш такі на якісь прикладнушки. А так як прикладнушки я, ну, їх треба робити, а у мене руки не зовсім з того місця, коли прикладнушку роблять, то я таким не хворію, але в принципі для себе хотілося спробувати щось. І от я вибрала собі ось таку схемку, і ще одна є, але не знаю, чи дійдуть у мене руки до другої. Подивимося, коли я цю закінчу. Значить, тут я вже зробила серединку. Ось весь бісер вже пришила, все зробила. Як я вам вже казала, ось тут на цих от елементиках я помилилася, вони тут повинні бути червоні, а серединка біленька. Але у мене вони будуть біленькі. Нехай, може, комусь так не подобається, але я вже не буду пороти, тому що дуже я багато вклала часу в них, щоб зробити, намучилася, там пару штук перероблювала. От, а потім вже, коли їх всі зробила, помітила, що зробила помилку. Але вже як є. От, і виходить, серединка, ось цей, оце коло і ось ці гілочки зелені, це вже готове. І почала я робити ось цей елемент. Ось воно на прев'ю. Там теж і бісер є, і ось різні шовчики там. Ну, в общем, так я зупинилася і все. Так. І я хочу зробити декілька гольничок. І оце у мене ідея фікс така з'явилася, але я ж кажу, у мене на прикладнушки руки стирчать з якогось незрозумілого місця, тому я то сіла їх робити, вишивати, але одну вже запартачила. От, у мене є ось така буклет, я колись купила, це DMC, тут схеми різні. Такі тут схемки є. І ось таких от схем я вирішила зробити гольнички. Ну і чим зараз і займаюся. Ось у мене вже одна готова, ну, вишита, другу я от розпочала. Це я взяла ниточки Анкор у мене є, або DMC, ось це DMC, наприклад, Мультиколор і Міланж. Чим відрізняється мультиколор від міланжу, я вам вже в якомусь відео казала, але можу ще раз розказати. Мультиколор, ось у мене, наприклад, зараз я вам скажу.
Так, оце три ниточки, це мультиколор. Ось. А ці всі, якщо так от поряд покласти, то, в принципі, кожна людина сама зможе побачити різницю. От, це міланж. Так от, чим відрізняється мультиколор від міланжу? Тим, що мультиколор – це різні поєднання різних кольорів. Бачите, тут є різні кольори. Тут, от, наприклад, є і рожевий, і такий бусковий, і такий блакитний, так? І там от вони якось міксуються так гарно, да, між собою. Тут теж от різні кольори поєднуються. І тут різні. А в міланжі тут один колір від найсвітлішого можливого цього кольору до найтемнішого. Тобто, от бачите, тут бусковий, жовтий, рожевий, такий червоний, блакитний, зелений. Так? Від найсвітлішого зеленого до найтемнішого зеленого. І так от кожен. І це міланж. Зрозуміли різницю? От, як вишивати? Вишивати, зараз мені незручно однією рукою вам показати, але вишивати, наприклад, я, от у мене одна ниточка є виділа. Зазвичай я роблю як? Я ось так беру, витягаю одну ниточку, так, і через голочку її ось так. От тут у мене голочка, наприклад, так, і ось так я роблю, тут кінчики вони у мене зустрічаються, так, і я отак вишиваю в дві ниточки. В історії з міланжем або мультиколором так не вийде. Тут треба, ось я видірнула одну ниточку, так, так само видірнула, ну от, виходить, зараз. Це тільки Наталка так знімає відео, більш ніхто. Коли, знаєте, одна рука зайнята, щось хочеться таке корисне розказати. Ось так, наприклад, так, видірнула, ну, відміряла собі, скільки мені треба, і відрізала. І потім витягнула одну ниточку, витягнула другу ниточку, отак склала їх вдвох, як вони тут ідуть от по кольору. І вишивається воно. І кожен хрестик треба закривати окремо, ну, одразу. Тобто не виходить так, що там вверх півхрестик прошила, так, а потім донизу закрила. Ні, кожен хрестик треба закривати одразу, тому що потім не ляжуть у вас кольори оці ниточки, і буде не дуже гарно. І виходить ось такий ефект. Це ось з цієї ниточки. Бачите, яка краса виходить. Дуже мені подобається. Я оце навишиваю, а потім треба буде зібрати. Я якось вишивала вже гольничку, там пугавка, може хтось бачив. І я її зібрала, але я вже не пам'ятаю, як я то зробила. Оце перша, яку я зробила.
Я хотіла тут помпончик, і я почала її по тупості своєї зшивати як біскорню. Бачите, у мене тут біскорнюшний шов пішов. Але я порвала саму основу, цю, не витримав цей шов, цю основу, основа цього шва, верніше, да, і ось тут у мене порвалося. І тепер, ну, в общем, запартачила я цю, нехай лежить, поки у мене щось, якась ідея не прийде в голову, як то виправити, то я сіла новенькі навишиваю і вже правильно їх буду зшивати. З приводу, що мені на низ взяти, я ще думаю, яку тканинку. От, але щось придумаю. Так. Ну, от таким я зараз займаюся. Не знаю. Ну, такі, я б не сказала, що у мене прям щось таке багато-багато просувань. Оця робота вишивається дуже швидко і приємно. От, трошки набридають кольори, тому що тут два тільки відтінки кольорів, да, ми бачимо. Ну, в основному це оці фіолетові кольори всіх відтінків і зелені. От, ну, там трошки є інших, але основні оці, і трошечки вони приїдаються під час роботи, але дуже вона легко йде, немає одиночок, і така, мені подобається робота, подобається результат, який виходить. От, і тому воно у мене отак от стоїть там, і я періодично дивлюся. <laughs> У мене така міні-картина. Потім я ще пролистала свої деякі журнали, і тут теж в цьому журнальчику ось я таке сердечко віднайшла. Ось, і теж хочу з нього щось зробити. Якусь, може, цю, скажіть, може гольничку. Ну, коротше, я її вишию, там теж я хочу міланж, оцей червоний взяти. І вишию. А потім подивлюся, що з нею можна зробити, бо сподобалась мені така ідея. Ну, коротше, зараз жарко у нас і щось таке хочеться легке, знаєте, ненав'язливе вишивати. Оце я сижу, оце вишиваю, дивлюсь якийсь фільм нейтральний. Включила оцей Юрчик подивитися фільм, не можу. Я початок подивилася, мене просто розриває. І я вимкнула і буду чекати часів, коли буде змога, ну, моральна і психологічна подивитися. А ще хочу подивитися фільм «Довбуш». Я тільки вчора дізналася, що він йде зараз в прокаті в кінотеатрах. От. І, на жаль, ще 2 дні він буде йти. Сьогодні і завтра останній день, і вже я не можу. Я вже і так, і сяк передивилася, і не виходить у мене сходити, на жаль, але дуже б я хотіла потрапити на цей фільм. Ну, вже буду чекати, коли він з'явиться в просторах Ютубу, щоб там подивитися.
От, бо так, інколи треба заздалегідь собі щось планувати. От. Та й спека зараз така, що у нас кінотеатр, він так далеченько, треба йти, і ну, там хвилин 30 десь. І ну, по такій жарі не дуже і хочеться вдень, а ввечері все зайнято. Завтра вже нарешті буде у помічника батьківські збори. Піду познайомлюся з вчителем, бо це вже у нас 5 клас. От, і вже будемо бачити, що там далі буде. А так ніяких більш у нас немає новин, нічого такого у нас не трапляється. Брата мого відпустили у відпустку, він зараз вдома у себе, то ми їздили на вихідні на один день, його провідали. От, да, повернулися, не стали там його напрягати своєю присутністю, щоб він все ж таки максимально побув зі своїми дітьми, з дружиною. От, то я його теж трошки потіскала, пообіймала, мені вже вистачить. От. А так, в принципі, зараз, знаєте, коли він у відпустці, трошки видихаєш морально, все одно переживаєш за всіх інших воїнів, але ж, як то кажуть, знаєте, своє воно ж найближче і найсильніше болить, як щось трапляється, і переживаєш більше за всіх, так? Це так природньо. Тому, коли вдома, то трошки так видихаєш і трошечки можна і собі відпочити морально. Хоча все одно напрягається все, і переживаєш, і все одно робиш максимально для того, щоб наблизити перемогу і допомогти максимально нашим воїнам. От такі от справи. Так, у мене ні одного відео не проходить без того, щоб я не згадала про наших воїнів. Також є. Вибачайте вже, як кому це не подобається, то можете йти на ті канали, де про це зовсім мовчать. Є такі канали, там, де нічого не трапляється у людей, вони просто мовчать, тому що у них канали про прекрасне. А у мене канал про життя, в більшості рукодільне, але, і бачите, воно без нашого такого життя, як так сказати, загального, так, не можна відірвати і окремо зробити рукодільне життя і все інше життя, і дві окремих таких стежки для себе зробити. Не виходить так. Принаймні у мене воно все одно пересікається. З приводу знімання відео, наприклад, теж треба якийсь настрій знайти, так, щоб вам підняти настрій. От я, наприклад, зняла минуле, от попереднє моє відео, там, де продаж та розпродаж, і все. І деякі дівчата відчули мій настрій, що його майже там не було, да, і він їм якось передався. Я б цього не хотіла. Хотіла б все ж таки вас теж підтримувати і якийсь позитив нести. От, тому вже вибачайте, дівчата, за те, що я там так. Ну, хоча там нічого ж такого не треба казати, я не думала, що ви так прямо помітите, то і воно так буде відчуватися. От, просто може спека, може втомленість якась моральна, вона до нас приходить до всіх періодично, та, потім йде десь, потім знову приходить, потім трансформується в якісь інші види. Але, ну, це нормально, не треба цього ігнорувати, просто треба якось це переживати. Я для себе віднайшла вже спосіб, так, як мені діяти в такі моменти, коли мене просто накриває морально і психологічно, то я для себе трошки віднайшла спосіб, як робити так, щоб було легше. От, і я вважаю, що кожному треба для себе віднайти. Головне це не ігнорувати, бо воно може перерости потім у хворобу, а це не дуже добре. Потім прийдеться ковтати оці пігулки, а це не дуже добре. От. Так, що вам ще таке сказати про щось таке приємне? Не знаю, це буде виставка наприкінці вересня, якщо Бог дасть, то буде виставка. То ми потрохи до неї готуємось, теж будемо приймати участь, тому всіх чекаємо на виставці. А так більше ніяких новин, таких прямо новин-новин немає. По вишивці я вам показала, що я зараз, чим я займаюся. Будуть різні оці гольнички, наскільки мене вистачить. Оце, бачите, я підготувала декілька різних кольорів і от хочу от таких понароблювати різноманітних маленьких невеличких гольничок. Не знаю, чи будуть вони з китицями, чи без китиць. І хочу на зворотню сторону, можливо, буде іншого кольору якась тканинка. Подивимося, може така і біленька. Подивимося, не знаю. Я хочу поки що так навишивати їх, так, знаєте, на цьому, а потім вже буду вирізати, зшивати, і що там буде видно, то буде видно. От так от. Потім ще треба мені маячків наробити багатенько на виставку, тому що я знаю, дівчата є такі, що люблять мої маячки і цілеспрямовано купують і приходять за ними, тому треба. Коротше кажучи, плани як великі плани.
Головне, щоб було натхнення і було бажання то все втілити у реальність. А так багато всього хочеться, але, на жаль, буває так, що і не хочеться нічого. <laughs> От так от. От, а так вишиваємо потроху, нікуди нам <clears throat> спішити. Вже багато всього відшитого є, багато неоформленого чекає час перемоги, щоб оформитися. От, тому спішити нікуди. І зараз дуже спекотно, повторююсь, і так руки мокрі, не дуже хочеться там щось таке важке, важке вишивати. Важке це в плані велике, щось таке, знаєте, хочеться ось такого чогось яскравого. Дивишся просто на оці кольорові ниточки і вже якось, знаєте, приємно і підіймає настрій. Тому от я захотіла щось такого повишивати, тому що вони у мене, я вам якось показувала скриньку з цими ниточками, вони просто лежать, потім думаю, чого вони там просто лежать. Треба щось ними робити, щось ними вишивати, і ось собі придумала таку роботу. От, день я десь перелистувала, у мене багато журналів різних, і там французьких вишивальщиць багатенько, мені якось Наталка прислала на подарунок, то у мене їх там багатько є. І книжки є, і наші це все рукоділі теж журнали є. Ну, коротше, я оце сиділа, відшукувала різні там сюжети. І про це я взагалі забулася, що я колись його теж купила, цей буклетик DMC. Ось, а він, бачите, встав в нагоді. Там ще, бачите, ось такі є орнаменти подані. Ну, так, знаєте, здавалось би, якась така глупость, так, навіщо воно треба. А от, наприклад, для гольничок таких невеличких дуже цікаві орнаменти. От. І там також подано ще от наприкінці, я вам трошечки покажу. Тут подано, ось, бачите, до кожного цього орнаменту, якими ниточками можна відшити, і вже можна побачити, який буде результат, да? Ну, як воно поєднає, як воно вийде ось цими ниточками вишивати. От. Але це DMC. Мені все ж таки більш подобається Анкор. Вони більш ніжні, якісь переходи більш ніжніші, ніж в DMC. Хоча ось DMC, не знаю. Ну, але, на жаль, Анкор вже не будуть нам привозити так масово в Україну. Це хіба що хтось з дівчат, хто возить там під замовлення з-за кордону, то можна і у них замовити. А так вже, на жаль, оце, що хто встиг, як то кажуть собі, запастися цими ниточками, той встиг, а хто ні, то вже все. Отак от. Що ще розказати, не знаю. Пишіть, будь ласка, мені Питання, якщо щось цікавить конкретне, я вам все відповім. Можливо, на якусь тематику зніму відео. Бо так, знаєте, буває, сидиш, вишиваєш, то якісь такі думки приходять в голову, про що можна було б вам розказати. А потім, коли знімаєш відео, вони десь йдуть, ці думки, і вже вони десь діваються, і вже начебто і ні про що вам розказати. От, тому. Ну, тому отак от все. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, ставте вподобайку цьому відео. Якщо ви додивилися до кінця, значить все ж таки щось таке я тут вам наговорила цікаве. От, тому поставте вподобайку і лишіть мені коментар. Що б ви хотіли, на яку б тематику ви хотіли би відео почути, побачити, що вам такого цікавенького розказати. Тому що, в принципі, я багато знаю всього, тому що це не тільки моє хобі, це ще й робота моя, тому багато чую, багато дівчаток діляться своїми враженнями, своїм досвідом зі мною, тому я можу розказати. Просто що, знаєте, коли користуєшся цим постійно, то здається, що всі про це знають. І важко так, от, знаєте, знаходити якісь теми, чого показати, чому навчити. З приводу цих ниточок я ще все ж таки спробую відзняти якось відео, там, де докладно покажу, як ними користуватися, тому що оці ниточки плюс ручного фарбування так само вони так само використовуються, як і ось ці. Тобто не можна так просто, як я зазвичай роблю, перевішувати ниточку і вишивати. Тут треба їх витягувати конкретно. І так само можна гратися і кольорами оцих ниточок, коли вишивається, і підбирати отут далі, там, як продовжувати, яким тоном. Це теж я б хотіла вам розказати, але я ж кажу, мені для цього треба дві руки. Тоді я зможу показати. Ой, поки що немає у мене тримача людського, а той не хоче будь-де стояти, мені треба під нього підлаштовуватись. Не він під мене підлаштовується, той тримач, а я під нього чомусь підлаштовуюсь. Отак от буває. Тому він мені не дуже подобається, і він вже старенький, він гнеться від цього телефону і так далі. Тому от шукаю собі якийсь новий тримач, ніяк не можу віднайти. Такий, що підходящий був. Але нічого, то все дрібниці життя, то все таке. Все буде у нас. Тримаємося, перемога неодмінно за Україною. Ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал. Бережіть себе. Па-па!